Всім привіт! Сьогодні будемо розказувати плюси і мінуси гравця JACKY. Її звати JACKY. Зараз будемо дивитися її статистику на одинадцятій силі. З силою в неї десять тисяч життя. Вона доволі швидкий боєць. Перезарядка в неї нормальна. Вона знімає дві тисячі чотириста вісімдесят життя. Атака в неї дуже маленька, але вона багато знімає. одинадцять силою дві тисячі чотириста вісімдесят життя. Бачите, в неї є така штука збоку вона має. І вона от б'є об землю і знімається дві тисячі чотириста вісімдесят життя. Ну, в неї дальність невелика, але воно навкруг дальність. Вона просто, просто вона б'є в землю, можна сказати. Цією дрелькою великою просто б'є землю. Землю і відбивається ударом. Тепер от можете подивитися її статистику. І ще, її ульта, це може грати, коли вона атакує, тільки не просто атакує. Вона в неї просто до неї засосує до неї противників, які навкруг є. Ну, типу, своєю дрелькою вона засосує всіх, хто є біля неї. Ну, дальність ульти не сильно велика. Десь так само, як атака, тільки два рази більша дальність. Тепер я перейду до її скінчиків. От є проста JACKY. Є ультраборщиця JACKY. От я його купив цей скін, прикольний, дуже крутий. Є ще такий аквабайкер JACKY. От як ви бачите, це за сто сорок дев'ять гемів або за п'ять тисяч блінгів. Дається в ньому безплатний пінчик і якщо ти його купляєш, цей скін просто так не дається. Ексклюзивний пінчик дається і ексклюзивну іконку. Доволі дуже круто. Як ви бачите. Є ще така конструктор JACKY. Ну, не рада вам би купляти цей скін, дуже поганий. Є ще такий аквабайкер JACKY. Тоже прикольний. Є срібна JACKY. А є ще така JACKY Кукі. Як ви бачите, це крутий скін за сто сорок дев'ять гемів. Якщо ти його купляєш, тобі додається ексклюзивний пінчик і ексклюзивну іконку. Доволі круто, правда. Більше, на жаль, неї скінів немає, ну тоді перейдемо до її пінчиків. Перший пінчик є такий сумний, є злий, як завжди. Лайк, хлопання. Ну, навіть тут сердечко дуже прикольно, вона тут здивована. Є ще такий пінчик. Ну, і є ще такий пінчик. Це від скіна ультрабушиця JACKY. Просто цей пінчик. Тепер я Перейду до її гаджетів. Перший гаджет. Вона включає гаджет і вона стає швидшою на двадцять п'ять процентів. Ну, але це діє на чотири секунди. Це її перший гаджет. Радив би його вам брати. Він краще за другий гаджет. А другий гаджет, коли, от, наприклад, там якийсь гравець зруйнував там ультою або атакою, зруйнував стінку, то вона може відновити один-два блоки. Ну, доволі таке собі. Ну, може так ем, дочекатися він хоче ламати, він ламить свою стінку, і ти зразу ставиш і все. Ну, може так зробити. Ну, теж думаю. Ну, я думаю, краще перший гаджет брати, бо другий не сильно класний. Дальше гер. Ну, я беру, як завжди, на щит і на дамаг. Дальше. Де у нас пасівки? Пасівки в нас є. Перша пасівка, я радив би її брати, коли, наприклад, JACKY б'ють, наприклад, там пульки стріляють в неї, то тридцять процентів з того удару, якщо ти зблизька ще б'єш, то віднімається тобі. тридцять процентів того, що ти зняв з тих пульок, то тобі дається весь цей урон. А якщо ти далеко б'єш там, з далекої дистанції, то тобі не буде від... віднімати життя. Так, другий гаджет, точніше друга пасівка. Ну, друга пасівка не сильно крута. Просто коли тебе б'ють, тебе просто, можна сказати, не щит появляється, а просто тебе, ну, можна сказати, менше б'ють на двадцять п'ять, на двадцять процентів, на двадцять процентів знімає менше життя. Ну, радив вам прибирати першу пасівку на краще. Далі, гіперзаряд. Гіперзаряд дуже в неї крутий. Якщо маєте там монети, то можете купляти, бо це дуже крутий гіперзаряд. В ньому додається двадцять п'ять процентів до швидкості і плюс п'ять процентів дамаги і двадцять п'ять процентів щита. двадцять п'ять процентів щита — це мега багато, я вам скажу. Це доволі дуже круто. І ще, і ще не все. Якщо вона використовує ульту, то вона засосує так, але ще не все. То заповільниться гравець на одну і п'ять секунд. Заповільниться. Він стає дуже повільно рухається. І за цей час може JACKY підійти і його два-три рази вдарити. Доволі круто. На жаль, в неї мутації нема. Ну тоді ми йдемо тренуватися на неї грати. Пробувати. Я беру перший гаджет і беру першу пасівку. Ідемо. Йдемо в пещеру. Будемо пробувати О, бачите, яка в неї дальність, от вона б'є. От ульта в неї. Засосує, бачите? І от може так зробити. Оце набіг. Бачите, гаджет набіг. Швидше біжить. Це круто. Може так зробити. Бачите, як багато. Тепер з гіперзарядом. Вона знімає дві тисячі шістсот чотири. Бачите? Заповільнюється гравець. Доволі це класно. Ну, це дуже круто. Бачите, як вона швидко бігає з цим гіперзарядом і гаджетом. Все, знову гіперзаряд. Ну, це круто, доволі круто, правда? Ну, я би хотів навіть попробувати ще другий гаджет продемонструвати вам, але, на жаль, JACKY не вміє ламати стінки, як ви бачите, бачите? Не вміє ламати стінки, на жаль. А, ну, мені прийдеться без іншого гаджета, але я вам скажу, він просто будує. Він просто будує стінки. Ну, там одну, дві, два блока. Типу, от ти от тут зламав, і ти от. Гаджет включаєш і воно застроюється. Не міг вам продемонструвати, але, на жаль, я не можу. Просто JACKY не ламає стінки. І роботи теж не розганяються і там, і не б'ють в стінку. На жаль. Ну, так що мені прийдеться вже вам. Я ніяк не можу показати, як другий гаджет робить, але можете купити і продемонструвати, якщо хочете. Якщо ви маєте багато монет. Можете попробувати. Ну, а так я вам ще скажу, що JACKY це, можна сказати, такий боєць, це ближній бій. І ще я вам хотів сказати, що, будь ласка, просто не беріть, краще беріть закриті карти. Наприклад, Соло Шоудаун найкраще брати, і в Бравлбол найкраще брати. В сейф не беріть. Ну, може в інші брати, ну, нокаут, якщо дальня карта, то не можна брати сильно так. Просто дивіться на дальні карти. Якщо дальня карта, то краще не беріть JACKY. А так то всім дякую, хто дивився моє відео. Не забуваємо ставити лайки під цим відео. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Всім па-па! Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па!